Такі: "Вау, Британія!" От в Лондоні живе чотирнадцять мільйонів чоловік, а розміром Лондон з Київ. Лондон, Манчестер, Ліверпуль. Да. І понятно, щоб на конях, на каретах їздили. Ну, ні, ну красиво, типа, дивіться, всякі такі замочки, хірамочки, це прикольно. Так, друзі, я знаю, що багато кому з вас Німеччина вже отак просто сидить, і ви не знаєте, що робити. Зараз я вам дам рішення. До речі, відео цікаво буде як для українців, щоб ви поняли, що взагалі таке за кордон. Бо я, бо я, я сперся з Німеччини, я вже не там. Так і для українців в Німеччині, так і взагалі для українців, бо я знаю, нас дуже часто так турбулентять, типа, де, де нам залишатися тут, чи переїжджати, а може в Британію. От у мене така була думка, в Брі... може в Британію, я зараз в Британії, щоб ви розуміли. І я вам розкажу, як тут насправді, не оце от Лондон, of the capital of Great Britain, Big Ben, вся ця історія, а як воно тут реально.
Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від ста тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.
Це острів, ти з усіх сторін оточений морем, а ще з однієї сторони океаном. Це дуже жорстко. В якому плані? Якщо ти живеш, наприклад, в Німеччині, і ти хочеш вибратися там в Австрію, в Швейцарію, я не знаю, в Польщу, відпочити, трошки провітрить, да, від духоти німецької себе. Ти сів на автобус, поїзд, що там у нас? Коротше, ти на що-то сів на якийсь транспорт, і ти через декілька годин вже там, понятно? Тут декілька годин тільки треба до аеропорта добиратися, потім самольоти, самольоти дорогі. А, дуже в аеропорти, ну, своя машина фіг ти доберешся, бо її непонятно, де там ставить. Якщо ти на три дня залишиш машину біля аеропорта, готуй двісті євро, коротше, просто за парковку. А, якщо не самольот, паром. Якщо не паром, тунель шаттл, який стоїть вообще там тисяч, ну, коротше, пів печені стоїть. От, ну, ну дуже жорстко. Ну, ні, ну красиво, типа, дивіться, всякі такі замочки, хірамочки, це прикольно. Такі будиночки, да, да, красиво. Дуже часто кажуть за Британію гарно, но скучно до смерті. В натурі скучно до смерті. І от оце, що ти живеш на острові, таку депресуху дає, що тобі, щоб де-то вибратися, да даже в ту саму Україну поїхати, якщо тобі там башню сорвало, да, вже, це сутки, коротше, про, просто сутки і купа нервів, ну, це реально дуже важко. Машини, дороги тут. Це ж королевство. Тут же ж було все розчитано на гужеві повозки, понятно, щоб на конях, на каретах їздили. А оказалось, тут на машинах їздити. А оказалось, ще британців много. Британія дуже густо заселена. І получается следующая история, що машин таке количество. Вот в Лондоні живе чотирнадцять мільйонів чоловік, а розміром Лондон з Київ. А дороги менше, і інфраструктура менше, ніж в Києві.
І получається, що ти передвигаєшся по Лондону, ну, грубо говоря, як пішком, з такою скоростю. Поняли? Декілька годин, щоб з точки в точку добратися. Це, це просто жесть, я вам кажу. Чого так? Тут дешеві машини, достатньо дешеві. І багато хто собі може купити тачку. Але вони за ними взагалі не ухажують, не миють. Тут як купуєш якусь машину, от ми як на З С У машину купляємо, таке всрати, ми два дня отмиваємо машину. Понял? А їм норм. А їм нормально, їздимо, все окей, все нормально. Но тут от у мене був Land Rover, який я на З С У подарував. Страховку я платив місяць чотириста фунтів, це десь п'ятсот євро, понял? Страховку только. А там ще налог тоже побольше, чем в Германии, там тысячу с чем-то, там, допустим, налог. Ну, ну просто жесть, конські суми, ребят. І це дуже жорстко. І дороги тут, може, я зараз покажу вам. А, це Україна до війни, щоб ви розуміли, дороги. А, ями, колдобіни, дороги дуже узкі. Отут, оце розчитано, щоб ви розуміли, на дві машини, щоб і в цю сторону їхали, і в цю сторону. І реально, я не знаю як, я ж тут їжджу кожен день, получається тут розминуться, щоб... І, і це вся Британія така. От, от, і вся Британія виглядає десь отак, поняли? Ну, таке от, плюс-мінус, отакое от. А, все як село величезне. Тільки, ну, от, коротше, от, от майже все отаке, поняли? Я, і я вам, ну, не прикалуюсь. Я на повному серйозі кажу.
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Це колонія Британії. Тут індусів, ребята, прилітаєш в аеропорт, дивишся, всі індуси, короче, робочі, всі уборщики, директори, всі. І ти думаєш: боже, я точно в Британію прилетів, це ж вроде я в королевство влетів, що тут? А тут їх нереальне количество, просто нереальне. І це, якщо чесно, ну, всі мої столкновения з е, цією расою, е, всегда дуже негативний опыт був. Завжди дуже негативний. І е, британці теж це ощущають, но нічого не зроблять, толерантному надо бути, поняла? Но індусів прям цілі окремі города можуть бути з них тут. Міста цілі. Далі, розваги. Дивіться, дуже тут скучно. <laughs> Подивіться, як тут весело, да? Це в центрі города. <laughs> Тут так нудно, ребята, просто жесть. Британці развлекаються тим, що вони ходять бухать в паби. Або травичку курять. Травой постоянно воняє, реально, постоянно. Красиво. Не, ну правда, красиво, да? Но скучно. А хочеш жити весело, їдь в Лондон, Манчестер, в Ліверпуль. Но готов оставить там столько бабла, що ти охереєш. Тобто, дивись, для життя в Лондоні тобі потрібно буде на місяць десь вісім тисяч фунтів для комфортного такого життя, да, зняти нормальне житло і реально гулять. А, тобі просто в ресторан з дівчонкою сходить, сатен сразу, поняв, мінус. А це, ну, це фунтів, це б більше курс, ніж в євро. Це десь майже до десяти тисяч євро треба, щоб комфортно жити в Лондоні. Понятно? Тобто в Польщі, щоб так само жити з таким самим розмахом, тобі потрібно буде десь там три з половиною, три, короче, точ в точ буде жити. І от дуже часто вопрос стає: воно мені надо? Оце зачіплятися, типу, за це, щоб зарабатувати і тратити просто на нормальне життя, може, я переїду в другу країну. Дивіться, і теж тут нормально, коли таке все покоцане, Щас, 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 я спробую приблизити. Покоцане, закоцане, короче. От, ну, я ж кажу, тут з розряду і так сойдет. От нам машини, я казав вже, по-моєму, чи не казав, як ремонтують, на, ми на З С У відправляємо, то колесо отпаде, то ще що-то. Вони тут, британці, <laughs> вообще, і так сойдет. Мы вже самі начали машины ремонтировать, потом отп... и все нормально. І у нас машини доїжджають. Чайки ці ще постійно. Потім, дивіться, Британія займає друге місце в світі по рівню нещасних людей в країні. Друге місце по рівню депресії, поняли? А Німеччина там теж недалеко ушла. Україна, до речі, двадцять четверте чи двадцять сьоме. Ми набагато щасливіші, незважаючи на всі обставини, ніж, прикиньте, Британія. І це мені понятно. Ну, тут, тут реально... Чим тут займатися? Живеш на якому-то острові, він і не дуже для життя, на самом деле, приспособлений, і погода непонятна, і тут ти, типа, якби подчинений королям і существуєш для того, щоб королевству, типа, услуживать. Но ти в Британії, ти, типа, в королевстві, оцей постійно дисон... біполярка яка-то, в общем. Потом, мова, діалекти. Британці, шотландці, ірландці, хер поймеш. Иногда стоїш, розговариваєш. Ну, у мене непоганий рівень англійської, типа, я отак слухаю, думаю, о чому? Ну, як на це, знаєте, западенський діалект наш, думаю, о чому вообще, що там, яка розмова? Ну, а воно десь отак і працює. А, і це дуже, теж дуже угнітає. Бачите, от, отаке, от, отак воно все виглядає де-то. Це в фільмах воно так все красиво було, а насправді вообще не то. Далі, обслуговування. Ще хуже, ніж в Німеччині, ребят. Ще гірше, набагато гірше. То саме стосується медицини. Гірше медицина тут. А, дуже довго чекати, appointment и. Ой, ще у мене таке враження, що я до стажера якого-то з, мед... з медицинського коледжа в Україні прийшов, який на першому курсі ще нічого не знає. А це тут доктор високий. Е, ні, тут є суперспеціалісти, професіонали, але вони стоять дуже дорого і вони за тебе не візьмуться, якщо у тебе маленька проблема і її, її можна дешево вилічити. А, далі, кава. Я ні разу тут не випив нормальної кави, ну тільки в Лондоні, знаєте, тільки в Лондоні. Ну, дивіться, красиво, да, красиво. Я от біля моря. Ну, прикольно, но так, я, я вам ще раз, я не перестану це повторяти. Так скучно, короче, просто жесть. Просто треш. В принципі, ребят, оце воно і все. Може, я ще там далі пройдусь, покажу вам щось. Тобто, ти вроде би і в королевстві, но заїдеш в Лондон, страшно дорого. Страшно дорого. Всі в ділах, всі в попихах. Ти питаєшся ж як-то там чуть розслабитися, що-то туди-сюди. Всі оце к успіху йдуть, що-то. Вот. Сейчас я вам ще от сюди зайду, покажу. Я вам без прикола, ребят, це, ну, там чуть-чуть дальше, буквально так вперед пройтись, там буде центр міста. І а, от, от такі вони тут всі. Тобто я пам'ятаю, як в Британію приїхав, я кажу: "А ми коли в город приїдемо?" Мене везуть з аеропорта, я кажу: "Ми коли в місто приїдемо вже?" <laughs> Бачите, тут часто білим обводять, щоб ти бачив, що тут дирка. Типа, ми не ремонтувати будемо, ми білим обведемо, щоб ти бачив дирка і не в'їжджав машиною туди. І це постійно на всіх дорогах і так далі.
Так от, я їду і кажу: "Ми колись вже приїдемо в город". Вони кажуть: "Так це і є город". Я кажу: "Як це?" Вони: "Отака вся Британія". Отака, реально, їдеш. Постоянно таке враження, як по селу. А це і є вся Британія. Тут є плюси, безспорно, є дуже класно, дуже вайбово і так далі. Але це відео було про мінуси. Колись запишу про плюс- плюси. <laughs> Друзі, все. Все, я тут по чуть-чуть с ума схожу, планирую я отсюда уезжать. Всіх обнімаю. Україна до війни найпрекрасніша країна в світі була. Шкода, капець. Слава українцям!